Розпочинаємо новинну п'ятницю. Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Вітаю! На календарі 15 вересня. В студії для вас працює Вікторія Хамаза. Переклад жестовою мовою моя колега Галина Абраменко. І сьогодні у випуску дізнаєтеся про таке. Долали шлях у понад 40 годин. В Умані розпочалося святкування юдейського Нового року. Черкащани просять спрямувати бюджетні кошти на потреби військових замість ремонту доріг. Що їм відповів мер?
Треба об'єктивно дивитися на все.
Військова готовність. Черкаських студентів вчили, як стріляти та рятувати.
Це і фізична, і розумова підготовка усіх.
Долали шлях у понад 40 годин, минали блокпости та винаймали кімнати за 500 євро. Усе, аби втрапити на могилу свого наставника Цадика Нахмана. До Умані на святкування юдейського Нового року вже прибуло понад 33 тисячі хасидів, розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Сьогодні всі вони молилися за Україну та готувалися до відзначення Рош га-Шана – свято початку Нового року.
Не лише поліцейськими перевірками, а й дружніми обіймами Умань зустрічає хасидів. Автобуси прибувають один за одним. Ось ці прочани із Ізраїля транзитом через Варшаву діставалися понад 42 години. Утім, пісні тут не стихають. Попри воєнний стан в Україні, хасид Гаррі цьогоріч знову тут. Ні страху, каже, ні переживань. Лише надія на цадика Нахмана.
We come from Israel, so
Ми з Ізраїля, ми оточені ворогами, тисячі ракет летять на нас. Війна відбувається кожні 2-3 роки. Ми не боїмося.
А ті, хто не зміг приїхати, однак на зв'язку. Завдяки телефону разом із хасидом Агаєм мандрують і його батьки.
זה אירופאי, זה מזרחי וזה מזרחי. When I came here, it's wow.
Те, що я приїхав сюди, це вау, це чудово. Атмосфера свободи, всі моляться за мир.
Масштабна молитва за мир в Україні. За нею хасид Хайм спостерігає з власного балкону. Чоловік винаймає кімнату в готелі. За традицією, каже, ввечері тут запалить свічку.
God, you say you like.
Бог каже, ви любите життя, я вам дам усе. Це добра традиція для Ізраїлю та України.
На випадок повітряної тривоги у готелі є сховище. Та якщо до укриття далеко, каже Агай, завжди можна прикрити голову руками.
Lay down on The ground.
Треба лягти на землю і закритися ось так.
Ілана Сіота прихистив друг у своєму будинку. А так-то, каже, вартість кімнати коливається від 100 до 500 доларів за день з однієї особи.
Places, it depends.
Залежить від того, як багато кімнат, які умови, який будинок.
У місцевій крамниці черги, і це попри ціни. За пачку сосисок тут просять 450 гривень, за баночку гірчиці – 100 гривень. На полицях немає алкогольних напоїв, та за літр виноградного соку варто віддати 500 гривень.
I think the price is very, very high.
Я думаю, що ціни зависокі. В Ізраїлі це все можна купити вдвічі дешевше.
За словами Нахмана, купують лише найнеобхідніше, адже зовсім скоро будуть їсти кошерну їжу. Її вже готують українські кулінарки. Сьогодні у святковому меню ось такі бурекаси, пиріжки з картоплею та м'ясом. Також запечена риба, яблука з медом і хлібці із кунжутом. А квасолю пильно перебирають від комашок. Щорічний приїзд хасидів уманчанину Сергію Штаферону не заважає.
Хай їздять, у них своя віра, у нас своя віра. Нічого не маємо проти, це показує наш, ну, як Україна, що вона до всіх відкрита. Так? Хай їздять, хай буде добре. Люди хоч поки цей в них праздник, то вони зароблять трошки.
Люди в гості приїхали, радуються житті. Час же непростий, тому ми раді за них теж. Трошки тепла нам привезли свого.
Ось так танцювати та співати хасиди будуть ще протягом декількох днів, адже цадик заповідав, що на Рош га-Шана потрібно веселитися. А от чи дотримуватимуться прочани правил комендантської години, ми розповімо вам завтра. Тетяна Недбайло, Ольга Масканіч, Олексій Юрін, Олександр Кулик, Федір Коцаба. Суспільне новини, Черкаси.
Кількість прибулих прочан, за словами голови Черкаської ОВА Ігоря Табурця, наближається до рекордної відмітки. Каже, до повномасштабної максимум, який приймала Умань, було близько 40 тисяч. Нині їх уже більше 33, і вони продовжують прибувати. А відтак, говорить очільник області, рекордним може стати і туристичний збір.
Всі наші економічні заходи, які ми теж передбачили, а саме туристичний збір офіційно, який вже буде поступати в казну Умані, він дає змогу до оптимізму. В минулому році ми як ніколи отримали додатковий туристичний збір в обсязі десь близько 9 мільйонів, то сьогодні ми переконливо йдемо до цифри десь в 20 мільйонів. Я думаю, що це для громади дуже суттєве посилення для того, щоб забезпечити і святкування, і в тому числі Для того, щоб забезпечити всі витрати.
За правопорядком в Умані стежить зведений загін правоохоронців, до якого входять працівники ДСНС, Нацгвардії, прикордонники, міграційна поліція. Про це Суспільному розказала пресофіцерка поліції Черкаської області Зоя Вовк.
Ось в такому ми складі посиленому працюємо на території міста Умані.
סכומו של 1,400 גריבנה. תשלום אפשר לבצע במכונות מתחת לטנט הירוק.
На зараз ми не виявляємо активних правопорушень, резонансних подій.
הקבלה צריך להציג לעובדי עירייה בכניסה לעיר.
Трапляються поодинокі порушення.
קבלה עצמה לשמור עד סוף החג.
Це правил дорожнього руху, керування транспортом у стані алкогольного чи то наркотичного сп'яніння.
רבותיי הנכבדים, ברוכים הבאים לאומן. הכניסה לעיר עבור התשלום אגרה של התייר בסכומו של 1,400 גריבנה.
Також траплялися поодинокі випадки порушення правил комендантської години, яка на Черкащині починається з 00 годин і триває до 4 години ранку.
תשלום אפשר לבצע במכונות מתחת לטנט הירוק. הקבלה צריך להציג לעובדי עירייה בכניסה לעיר.
З такими особами проводилась профілактична робота, роз'яснювальна робота.
קבלה עצמה לשמור עד סוף החג.
В подальшому ми їх на вулицях міста Умані не виявляли.
רבותיי הנכבדים, ברוכים הבאים לאומן.
Не витрачати бюджетні кошти на ремонт доріг і тротуарів, а передати їх на потреби військових. Із такими вимогами під стіни мерії у Черкасах за підрахунками прес-служби Головного управління Нацполіції області прийшли три десятки місцевих жителів. Міський голова з мітингувальниками не спілкувався. Суспільному сказав, що підтримує усі їхні вимоги.
Я бачу картину на передовій і бачу картину тут у нас у місті. І я категорично проти витрачання наших налогів, наших коштів на клумби, тротуари, ремонти капітальні доріг, на все те, що нетермінові витрати, коли вони там гинуть.
Вулиця Будіндустрії – це район Д, це майже остання вулиця в Черкасах, отак по Чигиринському напрямку туди. І вона зроблена в цьому році, вже туди вложили 5 з лишнім мільйонів. Вона красива, там новенький асфальт, новенькі бордюрчики. І вони зараз виставили тендер ось в цьому місяці знов на капітальний ремонт цієї вулиці.
Нашим хлопцям постійно не вистачає дронів, не вистачає автівок, і вони там гинуть без цього. Їм потрібно на чомусь вивозити своїх побратимів. Вони там стоять за кожного з нас.
Все підтримуємо. Значить, всі вимоги, і я вам скажу, що але потрібно об'єктивно все рахувати. Життєдіяльність міста не може ставати. Розумієте? І коли я читаю інші дописи мерів обласних центрів, які кажуть, ми там за час повномасштабного вторгнення виділили там 300 мільйонів, то коли Черкаси стоять поряд з ними, то вони виділяють мільярд. Треба об'єктивно дивитися на все. Ми готові все віддавати і для Збройним силам, але попереду зима і треба також готуватися.
Сотні студентів Черкаського фахового коледжу «Сура» пройшли військовий вишкіл, розповіла директорка Анна Новак. Вчилися тактичній медицині та як поводитися зі зброєю. В добровольчому формуванні говорять, передають ті навички, які знадобляться на фронті. Як усе було, бачила Анастасія Кашоїд.
Не зніму.
Зажимаєте і тягнете вверх.
Замість лекцій – основи медицини та розбір автомата, а замість заліку – чиєсь врятоване життя. Для студентів фахового коледжу «Сура» день розпочався із військової підготовки.
Так як я вперше маю справу з взагалі зброєю, це було дуже важко, особливо складати.
З пропозицією організувати такі навчання до закладу звернулися солдати добровольчого формування. Передають вміння, які набули від побратимів з передової та від іноземних колег, пояснює солдат пані Анастасія.
До нас приїжджали люди з фронтових територій, навіть часто з нуля, які показували інформацію. От є методичка, а от вони показували, що окрім методички можна діяти по-іншому. Нас навчали американські військові.
Інструкторка з позивним «Фоксі» говорить, якби свого часу мала можливість пройти подібний вишкіл, це полегшило б її військовий досвід.
Я взагалі ніколи не думала, що я зможу взяти зброю до рук. Це повинно бути присутнім. Та ж сама медицина військово-тактична, те ж самі тактичні заняття. Тобто це і фізична, і розумова підготовка усіх.
Про жахи війни студент Іван знає зі слів батька. Той у складі штурмової бригади захищає околиці Бахмута. На військовій підготовці, каже хлопець, він уперше.
На подібне не ходив, але знаю, тому що батько теж служить. Привозив, розказував всяке таке.
Подивились, чи є там нагар, чи нема. Вставляємо. До удара.
Такі практичні заняття значно кращі за ті, що можна знайти в інтернеті, каже Андрій.
Та на практиці тут ти, ну, бачиш, як його все правильно робити. Ну, а на відео це просто матеріали.
Опанувати практичні навички торік вдалося лише декільком групам. Цього ж року охочих пройти вишкіл значно більше, говорить директорка фахового коледжу Анна Новак.
Амбітніші плани. Відповідно, сьогодні вже задіяно у навчанні дві академічні групи першого курсу. Ну і, звичайно, другий курс долучився, вони могли, скажімо, обійти стороною такий захід. Вони вже мають ці базові навики, але намагаються їх поглибити.
За словами пані Анастасії, добровольче формування надалі буде ускладнювати програму та залучати більшу кількість закладів.
Проводимо переговори з іще одним Черкаським університетом, сподіваємось на співпрацю. І будемо проводити далі більш активно. Звичайно, що ті, хто будуть приходити частіше, то вже не тільки базу будуть отримувати. Це вже буде трошки більше до тих знань, які потребують військові на фронті.
Анастасія Кашиїт, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Завжди перші, завжди готові допомогти. Це черкаські рятувальники. Розмінувати, витягти з води чи з-під завалів – для них щоденна робота, розповідають сержант Дмитро Дробишев та пожежний Владислав Зінков. За що люблять свою справу з нагоди професійного свята, яке відзначають у неділю, чоловіки розповіли Тетяні Реві.
Готовий?
Готовий.
Сухих рукавів.
Дякую.
Це побажання знають лише рятувальники,
Міняєшся з караулом, то який караул уходить, то він тобі бажає сухих рукавів. Це бажається то, щоб ти нікуди не виїжджав.
як і розуміють сенс професійного гасла.
Запобігти, врятувати, допомогти. Це як отче наш.
Що таке рятувати головному майстру сержанту Дмитру Дробишеву та пожежному Владиславу Зінкову відомо не зі слів. Кількість виїздів із цього гаража за час служби годі й порахувати, говорить чоловік.
Це куча емоцій. Так, є, в людей є втрати, ми це все бачимо, ми це також переживаємо. Но ми не несемо це додому, ми залишаємо це тут. Це така робота, вона надто відповідальна і не кожен зможе стати так прям рятувальником.
Пожежі, ДТП, нещасні випадки на воді чи вдома. Робота цих чоловіків запобігти людським трагедіям і не лише, каже Дмитро Дробишев. Він щойно з Херсонщини.
Відновлені роботи, куди прилетіло, в які приміщення, школи, то ми надавали допомогу по розбиранню конструкцій. На Херсонщині більше вразило це, мабуть, діти війни, мабуть, котрі ходять оборвані, у них немає за що купити собі одежу.
Головний майстер говорить, пам'ятає виїзд на Черкаську дамбу після влучання російської ракети в міст.
Ми туди приїхали перші, туди нікого не пускали, надавали першу домедичну допомогу, одразу розбор конструкцій.
Втім, інколи є те, що тішить, каже Владислав Зінков.
Навели такого шуму у дворі, що туди з'їхалися наша Державна служба з надзвичайних ситуацій, Нацгвардія, поліція, швидка допомога. А діло було в тому, що просто котик заліз на дерево, яке межувало з п'ятим поверхом, і не міг злізти.
Завжди перші, завжди готові дивитися в очі небезпеці, чи це понівечений разом з людиною метал, чи то полум'я, розповідає рятувальник.
Я доліз до п'ятого поверху, і мама мені просто віддала дитину, а саму її евакуювала, мені треба було її спускати з п'ятого поверху. То це таке, вам скажу, трохи бере за душу, тому що людина довіряє тобі життя власної дитини.
Відтак, без довіри та надійного плеча ніяк і всередині колективу, каже Дмитро Дробишев.
Якщо щось з тобою трапиться, то вони негайно тобі допоможуть чи витягнуть з якогось палаючого будинку, чи з якоїсь надзвичайної ситуації.
Тому й бажають сухих рукавів, а людям.
Бережіть себе, своїх рідних, щоб плани ви свої здійснювали і не оставляли на потім.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
І це все на цю хвилину. Такою була п'ятниця, 15 вересня, очима команди «Суспільне Черкаси». Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. На все добре.